Інноваційний чотирьоххвильовий діодний лазер преміум класу EVIE Evolution Performance Top – унікальне поєднання довжин хвиль, що дозволяє лазеру ефективно працювати на різних фототипах шкіри та волоссі.
Завдяки підтримці чотирьох хвиль він підходить для обробки не лише світлих і темних волосків, а й для засмаглої шкіри. Це забезпечує ефективне видалення волосся незалежно від сезону та типу шкіри клієнта, гарантуючи чудові результати. Великий сенсорний дисплей та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс з цілим набором передналаштувань дозволить новачкові швидко освоїти з керуванням апарату, а досвідченому фахівцю послужить підсказкою у процесі роботи з різними типами шкіри. Удосконалена полегшена маніпула оснащена сенсорним екраном з відображенням показників, лічильники ресурсу, температура, циркуляція води, енергія, частота, охолодження. Інноваційна технологія виділяє даний апарат серед конкурентів – це наявність змінних насадок, які відрізняються розміром робочої плями для полегшення проведення процедур у будь-яких зонах, навіть у самих важкодоступних. Насадки легко знімаються за декілька секунд. Також апарат EVIE Evolution Performance Top оснащений передовою системою активного охолодження, а також має систему два в одному – це лазерну епіляцію і лазерне омолодження шкіри.